Марина Степанова – переселенка з Донецька. Разом із своїм хлопцем прийшли у Хмельницьку обласну організацію Товариства Червоного Хреста, аби отримати одяг. 20-річна фінансист змушена йти за гуманітарною допомогою через складність із працевлаштуванням.
Многие отказывают, вот как только слышат, что из Донецка. Нас считают всех сепаратистами, всех именно.
На відміну від дівчини, її обранець влаштуватись на роботу у Хмельницькому таки зміг, але пропрацював на ній недовго. Зараз ця проблема наздоганяє іншу – оплату комунальних послуг. Вимушених гостей турбує також питання, на які кошти прожити їх рідним, які залишились на окупованій території. Від них отримують невтішні новини.
Вчера мне позвонил знакомый, получается, его дедушка работает сторожем в нашем кооперативе. Говорит, прямое попадание прямо в центр гаража. Ну, то есть машина, как консервная банка, ее так вот разорвала.
Подруга молоді Луїза Нагієва спочатку також вирішила залишитись у рідному місті, проте вже півтора тижні мешкає у нашому обласному центрі.
Родители были там, говорили, что там все остановится, как бы там. Ну, ждем же все-таки, все равно ж, надеемся на лучшее.
Переселенці не нехтують будь-якою допомогою. Коштів бракує практично на все, а тому одяг, який для них підготували в Хмельницькому осередку Червоного Хреста, дуже доречний. Речі першої необхідності зібрала німецька громада. Безпосередньо ж до рук біженців вони потрапили завдяки голові правління одного із місцевих акціонерних товариств.
Вже телефонували, що знов зібрали. Будемо зараз організовувати доставочку сюди до нас в Хмельницький. На перший погляд, там десь близько тони цих речей. Це перша наша співпраця з Червоним Хрестом. І в подальшому ми сподіваємось, що це буде продовжуватися.
Досить пристойні речі. Ми сьогодні їх взяли. От, в нас ну, якби черга йде, потік постійний, от те, що ви бачите, воно, в принципі, у нас кожен день. Приходять люди. Нам важко. Чому важко? Приходить більше, чим ми можемо дати.
Не бути байдужими та долучитись до збору гуманітарної допомоги для вимушених гостей нашого міста Іван Захарович закликає усіх хмельничан.